Мій позивний Скеля, мій фах е, оператор БПЛА, пішов добровольцем в прикордонну службу в 24-му році. Я відбув базову, і потім мене відправили по, по фаху оператор БПЛА, закінчив ці курси і потім мене відправили на бойове стажування. Там я відбув місяць, відточив свої навички е, по розвідці, по скидам, по наводкам. по вражеским бліндажам артилерії, піхоти, бронетехніки. І я дуже щасливий, що попав в прикордонну службу. Мені тут дуже подобається. Багато чому можна навчитися. Файні тут ну, офіцери, які можуть дати дуже потужні поради, навички, навчити можуть багато чому. -здесь завжди є Чому навчатись. Що входить в задачу оператора БПЛА? Так це розвідка. Ми працюємо також і із Аскидами. Залежить від того, які задачі в нас поставлені. Зараз є коректоровка 120-го міномета. Я даю картинку якоїсь цілі і роблю коректеровку. Планували перейти на Харків. І ми відразили його напад. Це був великий день для нас. Відбувалося протягом 2-3 днів, вони лізли, і ми настільки чітко робили свою роботу, що вони даже навіть не підходили до нашої піхоти, що в них ну, не було такої можливості. Що ми працювали настільки все чітко і злагоджено була поставлена наша робота. Відзнаку нашу навіть визначив президент. Сам. Він згодом приїжджав і нагороджував офіцерів, які коригували. Що навчаєш, ну, скажімо так, в тилах, і так як воно проходить і насправді, це були дуже яскраві емоції. Я був горд за себе, за свою державу. Не стоїть боятися, ну, кожному буде свій фах в силу, чим він займався. Я сподіваюся, що ми освободимо свою державу на початок на кордону 91-го року і. Все буде Україна.